Послання сто п'ятдесят один. Ви не належите сатані, ви належите мені і моєму предвічному Отцю. Субота, тридцяте липня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, бувають моменти, коли ти думаєш, що не зможеш витримати випробування, які отримаєш через мої послання. Але ти не повинна боятися. Страх – це не те, що тобі потрібно відчувати. Якщо ти можеш спочатку дозволити мені забрати твої страхи, повністю довірившись мені, ти будеш вільною. О, як мої діти забули силу Божественного Царства, моя дочко, якби вони тільки могли на одну мить опустити свій щит, вони змогли б ясно бачити, як розгортаються частини мого божественного плану для людства. Цей щит – щит людського розуму, рухомий людською логікою, яка в свою чергу запалюється досягненнями, які людина зробила через науку, ніщо інше, як солома. Він здається твердим, але він порожній за вмістом. Однак людина вірить, що він забезпечує захист від істини, істини божественної присутності Бога. Ваш щит, мої діти, який відгороджує мене і моє вчення від вашого життя, буде вашим падінням. З часом він не дасть вам жодного захисту і буде горіти так швидко, так миттєво, як солома, так що ви станете нагими. Ваша нагота зрештою відкриє вам обман сатани і всі його порожні обіцянки світської безпеки, якої насправді не існує. Впертість людини щодо визнання існування мого предвічного Отця буде причиною її вигнання в темряву. Коли ви побачите, як моє світло, полум'я моєї любові, невдовзі матеріалізується на небесах, нехай у вас не буде сумнівів. Це не буде ілюзією, це буде реальністю, і ви повинні впокорити себе, щоб відкрити очі на істину. Не відводьте своїх очей і не зіщулюйтеся від страху. Моя присутність повинна вітатися вами, як ваш останній шанс на спасіння. Це я той, хто приходить, щоб огорнути вас моїми обіймами. Це я, ваш Спаситель, який знову приходить, щоб повернути вас з краю темряви і відчаю. Я говорив вам, що я ніколи не покину вас. Я ніколи не залишу вас на милість сатани, бо ви не належите йому. Ви належите мені і моєму предвічному Отцю, вашому Творцю. Коли ви побачите полум'я моєї слави на небі, радійте. Будь-які сумніви, які у вас будь-коли були щодо існування Бога Отця, зникнуть.
Щоб скористатися з ласк, які попередження принесе вашим душам, щоб ви могли бути врятованими, ви повинні з'явитися малими в моїх очах і попросити мене пробачити вас за ваші гріхи. Моя любов тоді наповнить ваші душі, і ви повернетесь до мене і до своєї законної домівки. Якщо ви опиратиметеся моєму милосердю через зарозумілість або інтелектуальні міркування, то будете втрачені. Очікуйте зараз на моє милосердя з радістю і ентузіазмом, бо ви знову станете цілісними. Ви будете відродженими. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.